Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі цікаві пропозиції для вас. Що нового, що можемо купити, доставити в Україну, по Україні, розмитнити повністю все під ключ. І свіженька пропозиція Volkswagen T6. Січень місяць 2020 рік, автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Чорний металік, автомобіль має такий насичений чорний колір, перла ефект, глибокий чорний колір. Чистий 2020 рік, L2H2. Свіженька пропозиція лише з аукціону. Новенька мордашка, 2020 рік. Внизу є парктроніки, задні, передні, галогеночки, легкосплавні диски. Автомобіль рівненький, як струна, автомобіль в збереженому стані. Заднє віконечко 2, автомобіль можна переобладнати під пасажир. Автомобіль доставляється і розмитнюється як вантажний. Автоматична коробка передач, семиступенева, мультикермо, два сидіння. Кому потрібно, по дорозі до України можна замінити на три сидіння. Два сидіння досить класно для переобладнання. Автосвітло, звичайно, центральний замок, склопідйомники, 207 тисяч оригінального пробігу. На такому пробігу, переважно в Volkswagen T6, вже легесенько чути демпфер, потребує заміни в ближчому майбутньому. Нова мультимедіа, кондиціонер, підігрів лобового, два ключики. Так, у нас йде парк пілот, круїз, все є. І саме основне, автомобіль збережений не тільки ззовні, а й у вантажному відділенні. Тобто автомобіль мав якийсь стелаж і возили легесенький товар. Отака суперпропозиція сьогоднішнього дня є в Нідерландах. Ціна з доставкою і розмитненням буде в понеділок. Тому кого зацікавив даний екземпляр, телефонуйте, пишіть на Viber попередньо запитання, а там вже в понеділок прорахуємо розмитнення, доставочку, повністю все під ключ. Багато є вантажних фургонів. Це такі, як Volkswagen Crafter, Iveco, Renault Master, Renault Trafic, Renault Kangoo. Будь-який автомобіль вантажний можемо купити, доставити в Україну. Є багато легкових автомобілів, таких як свіженька пропозиція нещодавно з аукціону Volkswagen Tiguan на автоматичній коробці передач. Даний автомобіль вже є на сайті. Багатий вибір на сьогоднішній день Ford Custom, також є Opel Vivaro, Renault Trafic, інші Volkswagen транспортери. Це є середні бази, довгі бази, механічні коробки передач, автоматичні. Кого який автомобіль зацікавить, такий можемо викупити. Сайт автомайданчика залишаю завжди в описі, де ви можете зайти, подивитися автомобілі, які є присутні на даному автомайданчику. Багато є також легкових, це Opel Astra дизельні, це Шкоди Суперби приїхали, плагін гібрид, це Шкода 2.0, автоматична коробка передач дизельна, BMW на будь-який смак і вибір. Сьогодні таке коротеньке відео, супер пропозиція Volkswagen Transporter T6 на автоматичній коробці, чорний, середній, дверки на дві сторони. Кого цікавить, 050 565 08 17. Також підписуйтесь на канал, кожен день будуть цікаві інші пропозиції даного автомайданчика. Дякую за лайки, дякую за вподобайки. На все добре, до нових відео.